Його називають українським Рембрандтом, а в творчій манері вбачають схожість з особливостями живописного стилю Гогена, Делакруа, Ван Гога. За рівнем своїх спроб у скульптурі він не поступався Родену. Поет цілої нації впродовж декількох віків і видатна фігура в історико-культурному процесі України. Приклад для наслідування для багатьох поколінь. Живописець, майстер офорту і графіки, прозаїк і поет, ілюстратор, талановитий представник епістолярного жанру, на додачу до всього був людиною широких поглядів, філософом і просвітянином. Пропонуємо вашій увазі детальніше дізнатися про створення витворів мистецтва та розглянути твори Шевченка-маляра.
З кріпаків у художники за 45 кілограмів срібла. Саме талант до малювання зіграв вирішальну роль у звільненні Кобзаря від довічного прислужування поміщику. Навесні 1838 року Василь Жуковський та Карл Брюллов викупили молодого художника з кріпацтва за 2500 рублів, що за курсом того часу дорівнювало 45 кілограмам срібла.
Займав посаду художника у Київській археологічній комісії, у зв'язку з чим виїздив на Полтавщину і Волинь, де змальовував пам'ятки старовини. У цей період провідними мотивами живопису стають архітектурні.
Відомий як основоположник побутового жанру в живописі України. Портрети у творчому доробку Шевченка посідають чільне місце. Вони вирізняються вдалою композицією, насиченістю кольорів. Герої картин зображені у природних та невимушених позах. Дослідники зазначають, що роботи поета у цьому жанрі особливо вдалі.
Майже все своє свідоме життя Шевченко присвятив живопису і графіці. Не забуваємо, що саме талант до малювання відкрив йому дорогу на волю, став перепусткою у мистецьку еліту. Протягом 25 років кріпацтва і 10 років заслання він писав. Писав акварелями, олівцем, олією, тушшю. 835 творів. Саме таку кількість творів нараховує доробок Шевченка у образотворчому мистецтві. Загалом Кобзар створив більше тисячі живописних творів за 30 років. Але, на жаль, близько 278 картин вважаються втраченими.
Малював у всіх жанрах, опанував всі відомі на той час технічні прийоми офорта, живопису, рисунка. Започаткував і став першим представником критичного реалізму в образотворчому мистецтві України.
У Національному музеї Тараса Шевченка ми можемо побачити портрети і композиції на історичні, міфологічні і побутові теми, природні і архітектурні пейзажі, виконані олією, аквареллю, сепією, тушшю, олівцем. Також до нашого часу дійшли численні зразки офортів, виконаних на папері, ескізи, етюди.
В перший період творчості Шевченко охопив майже всі жанри. Він створює декілька групових портретів побутової тематики, написані акварелями. Ці полотна вирізняються насиченістю барв, глибокою психологічністю зображуваних. Серед відомих картин «Сон бабусі і внучки», «Жінка в ліжку», «Перерване побачення», «Натурщиця», «Циганка-ворожка».
В одному з листів до свого друга Тарас Шевченко писав: «Хочу рисувати нашу Україну. Я нарисую її в трьох книгах, а в першій будуть види, чи то по красі своїй, чи по історії прикметні, а в другій теперішній людський бит, а в третій – історію». Цим планам не судилося здійснитись.
Графіка викликала захоплення талановитим виконанням, гарно промальованими деталями, романтичним відображенням краси природи. Рідні, українські пейзажі зі схиленими над водами Дніпра вербами, криниця з кришталево чистою водою, дідусь, що спочиває при дорозі – всі картини українських літніх днів автор зобразив поетично і натхненно. А інакше бути й не могло, адже на створення естампів його надихала любов до милого серцю краю, до батьківщини. Отже, Тарас Шевченко – це вічний вогонь, що ніколи не згасне в серцях народу. Це святиня, якою дорожить і гордиться українська нація. Ми, нащадки, будемо завжди берегти у своєму серці той вогник любові до батьківщини, який запалив поет своїми безсмертними творами.